Вже 20 років я, Безпечна Валентина Володимирівна, працюю вчителем початкових класів загальноосвітньої школи №12 міста Слов'янська. Сьогодні мої вітання лунають з країни вітряків та тюльпанів Нідерландів. Шановні колеги, бажаю вам міцного здоров'я, миру, родинного благополуччя та справжньої гордості за своє покликання. Незважаючи на важкі умови, віримо в нашу найскорішу перемогу. Україна понад усе!
Усім привіт! Мене звати Житкова Ольга Борисівна. Я креативний вчитель інформатики Слов'янської загальноосвітньої школи №12. Незважаючи на те, що зараз я перебуваю не в рідному Слов'янську, а не менш мальовничому селищі Мехедівка, що на Полтавщині, я продовжую сумлінно виконувати свої обов'язки. Навчаю наших діток, бо навчання нас єднає. Разом ми сила.